Всім привіт! Радий вас вітати в Red Dead Redemption два. Сьогодні вас чекає неймовірні пригоди, секрети, які ми знайдемо та відкриємо про одного дуже цікавого персонажа. Про все це та інше по порядку. З вами LOVUNZI. Розпечатуйте свою пачку смачненьких чіпсів або сухариків, запивайте це Пепсі Зеро і ми розпочинаємо.
My name is Edmund. Edmund Lowry Junior
Щоб зустрітись з цим спойлер-негідником, вам доведеться пройти певні випробування та відгадати деякі загадки. Перша підказка, яка знайдеться сама по собі, буде вас очікувати недалеко на півдні від містечка Valentain. Оскільки по сюжету вам доведеться скакати з цього скотоводського міста або в нього, то рано чи пізно вам попадуться на очі кроваві підозрілі сліди. Повірте мені, вам важко буде пропустити таке моторошне видовище. На самому місці подій ми зможемо побачити калюжі крові, повсюду розкидані внутрішні органи, частини тіла, руки та ноги. Видовище, скажу я вам, справді не для слабонервних. Вивчаючи далі це моторошне місце, ми зможемо побачити на скалі надпис. Там написано «Look on my works», що в перекладі на українську означає «Подивись на мою роботу». Шукаючи далі свої знахідки, ми знаходимо відрізану голову, в якій в роті була запхана якась записка. Саме з цього документу нам стає зрозуміло, що наш маніяк хоче, щоб ми його знайшли, а таким страшним способом він залишує свої координати. На друге вчинене вбивство ми можемо випадково натрапити, перебуваючи недалеко від желізнодорожної станції Велас. Почерк вбивці той же самий. По всій поляні розбризгана кров, валяються людські органи, а також відрубана голова. А в роті нашої жертви знаходилась та сама записка, але вже з іншими координатами. Кам'яні надписи також змінені. Він тепер й питає «Do you see?» Це означає «Ти це бачиш?». Останнє кроваве місце всіх страшних подій знаходиться недалеко на півдні від містечка Роудс. Щоб відзнайти останню моторошну підказку, я рекомендую вам рухатись по желізнодорожним коліям, а потім орієнтовно через одну милю повернути направо в ліс Голубної чаші. На самій точці ви побачите доволі незвичне дерево, на якому і висить останки нашої жертви. Нічого не змінилось, хронологія подій та сама, кругом кров, людські органи, а також відрізана голова, в роті якої знаходиться, звісно ж, остання частина для нашої карти, яку ми можемо скласти і дізнатись код та орієнтовне місце розташування нашого маніяка.
Ви будете здивовані, але цей мерзенний покидьок знаходився майже у всіх під носом, включаючи і нашого вельмишановного шерифа Мелой. І ось я з Артуром на своїй коняці прискакав до нічим не примітного підвалу. Щоб відчинити двері, Моргану доведеться ввести код з карти шість тридцять чотири тридцять два. Відразу після відчинення Артуру стало ледь не зле. Спустившись все ж таки вниз, бо дівати вже немає куди, ми зможемо своїми очима побачити цей справжній м'ясний комбінат. В приміщенні повсюду валяються людські черепи, кістки, а також свіжовбиті тіла. Якщо продовжувати вивчати це підземелля, ми можемо знайти записку. З цього папірця ми можемо взнати, що цей лист написала йому його матір, яка недавнім часом помітила щось неладне в його поведінці та зовнішньому вигляді. Також вона переконана, що він зробив помилку, поїхавши з їхнього дому. В кінці цього повідомлення сусід Edmund розказує його мамі, що він часто бачить її сина, який то приходить, то кудись відходить з будинку в нічний час. Звісно ж, мама переживає за нього, але знала би вона, в якого монстра він перетворився. Дослідивши все в цьому підвалі, нам нічого не залишається, як запустити одну єдину катсцену.
<gasps> Have you come for me? Or was this all nasty surprise? Or maybe it's both. Maybe it is a nasty surprise, even though you knew I was going to be here. Which is it? Save yourself thinking about what's about to happen. Now, I'm not going to lie. It's not going to be nice and fun. I mean, <laughs> it'll be
Під час розмови нашого маніяка ми слідуємо логічним підказкам, які вспливають. Тобто нам доведеться жбурнути голову в голову. Дякую рокстарам за такий смішний момент. Ну а далі ми лупцюємо і пакуємо, зв'язуючи руки та ноги нашому психопату. Все, в принципі, можемо доставляти поки ще тепле тіло нашому шерифу. Доставивши маніяка в офіс Мелой, наступний нас просить жбурнути цей мішок лайна прямо на підлогу. Далі Артур перерізає мотузки, щоб звільнити нашого маніяка, а також паралельно з цим розказує шерифу, скільки цей сукін син натворив всяких діл по трьох різних штатах. Після цієї розмови відбувається наступне.
Коли навіжений вирішив знову накинутись на людину, але цей момент для нього був останній, наш Артур просто пристрілює цього скаженого. Далі захиканий Мелой піднімається, дає нам двадцятку за всі хлопоти і все. Додатковий квест «Американська мрія» виконаний. Ну а для нас з вами цікаві події тільки починаються. Почнемо з того моменту, що ми просто зараз будемо стояти А Ф К і не допоможемо нашому шерифу.
Get him off me! You lunatic!
Хм, виявляється, він сам спроможний справитись з цим Едмундом. Виявилось, що дід, зловивши адреналін, накинувся на мене з претензіями і сказав, щоб я забирав свою дупу чим подалі з його офісу. І знаєте, все закінчилось стріляниною, з якої ми не вийшли. Хм, мені здається, це занадто, ми не зобов'язані допомагати ніяким шерифам. Їхня робота наступна – це захищати звичайний народ, а не навпаки. Тому претензія в сторону Артура безграмотна. Тепер, друзі, ми можемо і повернутись в логово маньяка, де переіграємо там деякі події. Наприклад, цей самий момент в катсцені, де нам доводиться кидати голову в голову, то давайте ми знову ж таки будемо нічого не робити, а просто дивитись на це все.
Fighting. You might as well try and relax a little bit.
Хм, якщо нічого не робити і не слідувати логічним підказкам гри, то наш маніяк просто порішить Артура. Тепер я пропоную повернутись трішки назад, де ми жбурляємо голову в голову Едмунда. Що якщо ми перевищимо в пориві люті свою самооборону? Тобто не тільки по скрипту його вирубаємо, а спробуємо вбити, прирізати і так далі. І знаєте, тут нас чекає якась несподіванка, наш холодний ніж не бере ніяким чином того броньованого чи що Едмунда. Але це якщо говорити про звичайний ніж, бо метальні ножі працюють як треба. Далі я спробував просто лупцювати нашого маньячелу, бити по печінці, зламати якісь ребра або проломити череп, це все, що мені хотілося.
Можна сказати, що ми з маніяком помінялись ролями, але думаю, він цілком і повністю на це заслуговує. І що ж, який ми результат отримали? Можна сказати, пасивний, бо нічого не відбувається. Всілякі синяки, забої чи навіть кров іде з нього, але нічого більше не відбувається. І знаєте, що мені спало на думку, що можливо при таких діях він якоби в своєму підвалі являється безсмертним. Тепер я пропоную нам спробувати, чи боїться цей психопат літати. Ха, він ще живий, але тут від Артура піде добивочка. Зараз ми спробуємо більшу висоту взяти. Хм, і знову він виявився літаючим птахом. Чомусь так дивно, знаєте. А ось Артур Морган чомусь так не може. Мабуть, перейняв навики від Геральта з Рівії. Просто так від цього Edmund я не відстану, він сьогодні ще нам знадобиться для наших експериментів. Я пропоную зараз погодувати свинок. З серіалу «Пекло на колесах», коли я ще дивився його давним-давно, я знаю, що свинки можуть поїдати людське м'ясо. Ну що ж, давайте спробуємо. Ні. Знаєте, вони таку какашку їсти не будуть. Які ще в мене варіанти лишилось? І, звісно ж, спало на думку про поїзд. Кинемо цього покидька на колії і подивимось, як його переїдуть. Знаєте, трохи непросте було це заняття, а саме знайти той довбаний поїзд. Розкладу руху ніде не видно, а також спитати немає в кого. Тоді я собі просто поставив за мету скакати по желізній дорозі в надії знайти желізного монстра. І, о чудо, нарешті він мені попався, і я зараз з задоволенням зроблю те, що давно хотів. Ммм, це було видовищно, правда? Чуда ніякого не сталося, поїзд просто знищив цього маніяка. Далі я пробував ще деякі моменти, наприклад, втопити цього Edmund, але, знаєте, лайно не тонеть. А тим часом мій коник не витримав і випадково переїхав цього друшлака. Яку ще подію ми можемо перевірити, зв'язану з цим персонажем? Давайте подумаємо. І в мене відразу виникло в голові питання, а що відбувається з трупом, який залишається в офісі шерифа? Давайте всі разом глянемо на це. Що ж ми бачимо? Помічник шерифа виносить тіло за межі офіса і просто його кидає. Я деякий час подивився на цю картину, але з часом мені захотілося поспати. Пропоную глянути на те саме місце, але після того, як я прокинувся. Підійшовши ближче на місце, де колись лежало бездиханне тіло Edmund, я помітив, що там вже нічого немає. Після того, що трапилось, я подумав і методом дедукції, як справжній Шерлок Холмс, вирішив піти на Кладовище найближче, бо з таким мертвим персонажем вже ніхто церемонитись не буде. Відповідно, владі Valentain потрібно якомога швидше закопати його. Мої пошуки на самому холмі цвинтаря Valentain були безуспішними, оскільки я бачив наступну картину: всі могили були вже занадто старі. Відповідно, моя думка ще й склалась наступна, що там ховали тільки цивільних людей. І знаєте, що саме цікавіше? Я знайшов ще один цвинтар, який розташований чуть вище від основного. А там же знаходяться могили різної масті, і навіть, знаєте, дві свіжозакопані. Відповідно, по цьому я і зробив своє припущення, що, можливо, одна з них і належить нашому маніяку Edmund. На цьому, я думаю, можна і завершувати наші цікаві пошуки по квесту «Американська мрія». Мені по-справжньому сподобалось відшукувати всілякі секрети, можливі інші варіанти та різні моменти розбирати. Думаю, вам також до вподоби пошук таких альтернативних варіантів для свого проходження. З цього відео я і хочу відкрити наше довготривале перебування в грі Red Dead Redemption два. Не прощаюсь, скоро ми найближчим часом знову зустрінемось. А з вами був LOVUNZI. До зустрічі.